Ну ось і знову ми з вами зустрілися, мої маленькі друзі. Сьогодні ми будемо знайомитися з першим місяцем року. Але спочатку ми з вами трохи повторимо минулий урок. Отже, навколишнє середовище – це середовище проживання і діяльності людини. За рік наша планета здійснює один оберт навколо Сонця. Рік ділиться на 4 пори року. Це зима, весна, літо і осінь. До речі, це відбувається тому, що Земля трохи нахилена, і коли вона літає навколо Сонця, то спочатку північна півкуля отримує більше тепла. А коли Земля опиняється з іншого боку, то підставляє під сонячні промені південну півкулю. Давайте, друзі, ще раз подивіться мультфільм про пори року і послухайте пісню.
Що таке чотири пори року? Року. І чому мороз кусає щоку? Щоку. Що таке зима? Де її нема? Розповість розумна й мудра тітонька сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям. Звісно, що цікаво дуже дітям, дітям. Про усе, що тільки є у світі, світі. Про дощі й сніг, про квітчастий світ. Розповість розумна й мудра тітонька сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям. Про дощі й сніг, про квітчастий світ. Розповість розумна й мудра Тітонька Сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям.
А тепер прийшов час познайомитися з січнем. Це самий перший місяць року. Січень, як я вже казала, зимовий місяць. На вулиці такий мороз, що навіть і виходити не хочеться. Але якщо падає білий пухнастий сніг, то дуже здорово покататися на санчатах, на лижах або на ковзанах. Якщо мороз не дуже сильний, то можна спробувати зліпити снігу самого справжнього сніговика. Ось тільки крижані бурульки їсти не треба, тому що можна застудитися і захворіти. Взимку птахи й дрібні звірятка страждають від холоду і голоду, оскільки добувати собі корм під снігом дуже важко. Тому вони намагаються підібратися ближче до житла людей в надії знайти собі тут прожиток. Дітки, давайте я покажу вам мультфільм про січень.
Місяць січень підступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. Щебетун снігур літає і свої пісні співає, ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають і ялинки прикрашають. Дід Мороз всміхається, календар гортається. Місяць січень – витівник, його вітає сніговик. Хай сни казкові сняться і мрії всі здійсняться.
Ось такий місяць січень. Як я вам розповідала, це самий перший місяць року і другий місяць зими. А на сьогодні наші заняття закінчуються. До побачення, малята!